Бетаргін. Бетаргін. Ранок без похмілля. Більше сили, менше втоми.
4. Вично. Країна зустрічає Різдво.
Я такого ніде в світі не бачив.
Запіт на виворіт Україна. Щоп'ятниці о 18-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Важкий ранок після вечірки. Бетаргін. Бетаргін. Ранок без похмілля. Більше сили, менше втоми.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за 200 гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Щоразу особливе свято з Торчин.
Може, настав час із цим щось робити? А вже ж. А що, як мені це не личитиме? Крем-фарба Excellence Nudes. Формула без аміаку тепер збагачена мікрокератином. Удвічі сильніше волосся. До 100% зафарбовування сивини. Колір, що вам пасує. Excellence Nudes. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Все разом.
Та тихо ви, мій вже перейшов.
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Подарунки є подарунки.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Щойно перехворіли і сил немає. Кардонат – заряд для родини, енергія для клітини. І ви знову в активному ритмі. Кардонат одужанню сприяє, сили повертає.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Сйоз. Стійка фарба. До 100% зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До 100 днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво. От нам, котикам, і мріяти не треба. В нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Смакота.
Святкуй себе і свята, звісно. З економією до 50% на всі колготки та панчохи в Єва.
Святкуй з Кока-Кола.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Відчуй те, як живуть за іншими законами, у що вірять та що ховають від цивілізації. Комаровим щодня об 11:00 на Світ Плюс. Готовий вийти за межі звичайного. Вливайся до екстремальних пригод. Плюс телеканал, що наповнює драйвом.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Розповідай, нащо прийшов.